Сьогоднішня гра була надважлива, вас влаштовувала тільки перемога, ви її здобули. Коротко про хід матчу, адже тривалий час рахунок взагалі був нічийним.
Так, е, про матч. Матч був дуже важкий спочатку. Ми знали, що буде багато боротьби. Це формат бізнес-ліги, це дуже молода команда, дуже цепка. І тому ми очікували, що буде дуже важко і забити їм, і що, можливо, будемо сидіти, терпіти на своїй половині. Але у нас була задача просто перетерпіти це все, забити свої голи та перемогти, бо у нас задача тільки в Лігу А вийти і перемогти, собственно.
Вас влаштовувала тільки перемога, яка, до речі, вже, судячи з турнірної таблиці, гарантувала вам вихід у Лігу А.
Так, тому ми грали тільки на перемогу, ми не намагалися сушити цей матч, нам треба було голи. І слава Богу, ми змогли переломити десь, десь було важко, прийшлось е, до- догравати, але ми, з- ми змогли перемогти.
Що було головним, за рахунок чого вдалося до, дотиснути суперника?
Е, Я думаю, це все терпіння, тому що нас було дуже мало людей. Це вольові якості наших гравців, всіх польових, які бігали. У нас е, завжди дв- дві людини залишалися на змінці, тому це за- велика заслуга польових гравців, які дуже багато бігали, догравали завжди, дуже мені упростили роботу сьогодні.
Вітаємо.
Дякую вам.